Від Житомирського землемірного училища до Поліського національного університету. Цього року вищий навчальний заклад святкує свій сторічний ювілей. За весь період назва змінювалась багато разів, а разом з нею змінювались і спеціальності.
Так, ну, протягом уже останніх там півтора десятка років ми розширювали перелік спеціальностей, за якими здійснюється підготовка фахівців. На сьогоднішній день їх вже тільки по бакалаврату 36. Тому із них тільки частина, які аграрні. Тобто
Тютюновий, буряковий, хмільовий – це спеціальності відділення агрономії 30-х років. Часи змінюються, і сьогодні важливий студентоцентричний підхід. Це означає повний комфорт та належні умови для навчання. Так краще засвоюється інформація, говорить декан одного з факультетів.
Ми намагаємося враховувати сучасні тренди, і основна ключова умова – ми сьогодні намагаємося практично навчати студентів. У нас є практика, що ми запрошуємо в університет експертів, практиків, які для наших студентів проводять пари. Цей досвід є досить продуктивним, тому що студенти можуть дізнатися те, що є сьогодні на виробництві.
Сучасна історія заснування закладу починає свій відлік з вересня 1922 року, але і це не початок. У 1912 році було створено землемірне училище, яке було розміщено в маєтку барона де Шодуара. Це приміщення не зберіглося. Сучасний університет має не менш історичну будівлю. На межі 19-20 століття тут знаходився окружний суд Волинської губернії. Навчатися в таких стінах не лише величаво, а й відповідально.
Це пам'ятка архітектури, тут специфіка відношення до цього приміщення, ведення зовсім інша, і тому ми сьогодні діємо відповідно до чинного законодавства, так як сьогодні треба з цією спорудою себе вести.
Попри стрімкий розвиток та сучасні тенденції, технічні та аграрні професії залишаються в тренді, говорить ректор.
найбільше в цьому році на агрономію великий конкурс. Ми на перший курс там більше 100 осіб, ми навіть всіх бажаючих не можемо взяти, оскільки ліцензійний обсяг не дозволяє. Знову популярні стали професії традиційні, хоча останні роки якийсь спад попиту на них спостерігався. От на спеціальності там галузеве машинобудування, агроінженерія є, ветеринарна медицина в цьому році більше попит, ніж в минулому році.
Найбільший потенціал університету – це студенти. За 100 років навчання є ким пишатися. Це відомі українські науковці, міністри, депутати та робітники, які своєю працею підтримують економіку України. Війна не стала перешкодою для навчального процесу. Багато студентів та викладачів вступило до лав Збройних сил, а ті, що навчаються, задоволені вибором навчального закладу та професії.
Я дуже щаслива, що я вступила саме в цей університет, саме на цей факультет. Це була така моя мрія ще з дитинства. Я дуже рада, що ця мрія здійснилася.
Навчатись дуже цікаво, ще багато є нової техніки. Це все дуже зацікавлює кожного студента.
Скільки вашому університету років, знаєте? Сотка. Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.